У вас чи у когось із ваших близьких діагностували хронічне обструктивне захворювання легень або ж ХОЗЛ? Нічого страшного, це не виклик. Але вам потрібно кардинально змінити своє життя та отримати регулярну терапію для того, щоб прожити довго та щасливо. Мене звати Віталій Побережець, ви на каналі Пульмохаб, і сьогодні ми будемо говорити про хронічне обструктивне захворювання легень. Хронічне обструктивне захворювання легень – це хвороба, яка характеризується пошкодженням легень та звуженням дихальних шляхів, що значно утруднює дихання. Насправді воно досить поширеним, і за даними міжнародних досліджень у світі страждає близько 10% дорослого населення від даної патології, але вона є однією із лідируючих по інвалідизації та порушенню якості життя людей. Основними скаргами ХОЗЛ є задишка та кашель, який може також супроводжуватися виділенням мокроти або може бути сухим і турбують людину протягом багатьох-багатьох місяців та навіть років. І з часом може приєднуватися наявність слабкості, втомлюваності, втрата ваги чи втрата скелетних м'язів. Але проблема є в тому, що людина, яка хворіє на ХОЗЛ, не зразу розуміє про наявність цих скарг, і іноді відчуття задишки може усвідомити лише коли виконання звичайної фізичної активності, наприклад, прибирання вдома, викличе суттєві проблеми. Іншою ключовою характеристикою даного захворювання є наявність періодів різкого погіршення симптомів, так званих загострень, які можуть бути викликані як наявністю вірусного чи іншого збудника, так і контактом із забрудненням навколишнього середовища. Симптоми захворювання із часом прогресують і стають тільки гіршими, а наявність частих загострень тільки пришвидшують це погіршення. Чому ж виникає хронічне обструктивне захворювання легень? А виникає воно за рахунок впливу на наш організм факторів, які призводять до запалення в наших дихальних шляхах. Перш за все, це тютюнопаління. І дійсно, вживання тютюну є одним із найпоширеніших чинників розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. За даними міжнародних досліджень, близько половини курців із часом захворіють на хронічне обструктивне захворювання легень. Так, звичайно, існують певні особи, які, незважаючи на значний стаж куріння, не хворіють на хронічне обструктивне захворювання легень, що свідчить про важливе значення також і генетичних чинників у розвитку даного захворювання. Але незважаючи на ці виключення із правил, вплив тютюнопаління на стан дихальних шляхів і легень є просто катастрофічним. Друге, це є вплив із факторами шкідливості на роботі. Так, близько 20% випадків хронічного обструктивного захворювання легень розвивається у осіб, які мали контакт із професійним пилом, випарами газів чи інших речовин на робочому місці. Третім чинником є наявність забруднення повітря навколишнього середовища та повітря, в якому проживають люди. Четвертим є генетичні фактори, адже дійсно генетичний склад людини може визначати її схильність чи навпаки резистентність до розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Серед цих чинників найбільш вивченим є дефіцит альфа-1 антитрипсину, специфічного білку у легенях.
Зважаючи на те, що хронічне обструктивне захворювання легень є невиліковною хворобою, було б дуже ефективно попереджати його виникнення. Отже, що потрібно робити для того, щоб не захворіти на ХОЗЛ? Перш за все, ніколи не пізно кинути палити. Навіть якщо ви палите вже 50 років, 60 років, є ефективні способи боротьби із цією шкідливою звичкою, які я описав у одному із своїх попередніх відео, посилання на яке я залишу у описі, та воно зараз з'явиться у правому верхньому куточку екрану. Другим чинником це є попередження впливу пасивного куріння на ваших близьких та людей, які із вами проживають або працюють. І третім чинником є попередження забруднення навколишнього середовища, в тому числі повітря на робочому місці та в тому приміщенні, де ви проживаєте. Але все ж, якщо забруднення неможливо попередити, ви повинні використовувати засоби індивідуального захисту на роботі для того, щоб попередити контакт ваших дихальних шляхів із шкідливими частинками, випарами чи газами на робочому місці. Тепер поговоримо про діагностику даного захворювання. Для того, щоб вам встановили діагноз хронічного обструктивного захворювання легень, ваш лікар направить вас на специфічне обстеження функції ваших легень, так звану спірометрію. Що це за обстеження, як до неї підготуватися та як воно проходить, я описав у одному із своїх попередніх відео, посилання на яке я також залишу у описі відео, та воно зараз з'явиться у правому верхньому куточку екрану. Але якщо коротко, то це обстеження, під час якого вам потрібно буде подихати максимально сильно через специфічний прилад, який називається спірометр. І за рахунок виміру об'єму та швидкості руху повітря, ваш лікар дізнається, чи є у вас звуження дихальних шляхів, яке притаманне хронічному обструктивному захворюванню легень. Стосовно лікування, то, на жаль, на даний момент хронічне обструктивне захворювання легень залишається невиліковною хворобою. Тобто ті зміни в дихальних шляхах та легенях, які відбуваються в людини, яка протягом десятків років курить або працює на роботі, яка має шкідливості, є незворотніми. І, на жаль, ліки дозволяють тільки тимчасово і частково покращити функцію дихальних шляхів, але все ж це дозволяє суттєво покращити якість життя людини, зменшити симптоми, попередити подальше прогресування захворювання, а також наявність загострень, що суттєво продовжує тривалість життя людини. Лікування ХОЗЛ полягає у деяких кроках. Перш за все, це зменшення впливу фактору шкідливості. Якщо ви працюєте на роботі, яка безпосередньо викликала хронічне обструктивне захворювання легень, потрібно змінити роботу або забезпечити себе засобами індивідуального захисту, яке унеможливить подальший контакт із фактором шкідливості. Якщо ви палите, ви повинні припинити цю шкідливу звичку, навіть якщо захворювання вже розвинулося. Адже якщо ви будете продовжувати контакт із цим фактором шкідливості під час лікування, лікування буде неуспішним. Другим кроком у лікуванні ХОЗЛ є використання специфічних лікарських препаратів. У нашому арсеналі є цілий набір медикаментів, які, перш за все, розширюють звужені дихальні шляхи. Це так звані бронхолітики, до яких належать формотерол, сальметерол, тіотропій бромід чи інші.
Інша група препаратів, які ми використовуємо, це є інгаляційні глюкокортикостероїди. Це ті ліки, які пригнічують запалення в дихальних шляхах внаслідок контакту із цими факторами шкідливості, які ми вже з вами проговорили. Як перші, так і другі ліки доставляються безпосередньо в дихальні шляхи за допомогою специфічних доставкових пристроїв, так званих інгаляторів. Успіх лікування залежить перш за все від того, чи регулярно ви використовуєте інгалятори, чи не пропускаєте прийоми, а також від коректної техніки використання цього інгалятора. Саме тому ви можете у мене на каналі подивитися і знайти відео із тим доставковим пристроєм, яким ви користуєтеся, і час від часу нагадувати собі коректну техніку використання цього інгалятора. Але важливо, що ви ніколи не призначали собі лікування чи не відміняли лікування без рекомендації лікаря. Тому, будь ласка, будь-які зміни у вашому лікуванні ви повинні проконсультуватися із вашим лікуючим лікарем. Третім кроком це є участь пацієнта у програмах так званої легеневої реабілітації. Ці програми забезпечують навчання пацієнта не тільки тих фізичних вправ, які йому рекомендовано використовувати, але також і навчання людини, що таке хронічне обструктивне захворювання легень, які ліки вона використовує, які ліки використовувати у випадку невідкладної терапії та як жити із цим захворюванням. Деяким пацієнтам, легені яких не здатні підтримувати нормальну концентрацію кисню в крові, може бути показана довготривала оксигенотерапія. Тобто таким людям будуть видані специфічні концентратори кисню для того, щоб вони дихали ним вдома. Окрім того, усім пацієнтам показано достатня фізична активність, що дозволить зменшити симптоми захворювання. Також рекомендованим є вакцинація проти грипу, COVID-19, пневмокока, оперізуючого герпесу чи інших збудників. Ви можете про це проконсультуватися у вашого лікуючого лікаря. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас залишились ще інші запитання про хронічне обструктивне захворювання легень, можете написати їх у коментарях до відео, я з радістю відповім. Будьте здорові та до нових зустрічей!